Думаєш, нерухомість – ідеальний пасивний дохід? Зараз відкрию тобі очі. Купив квартиру, здав, і грошики самі капають на картку, так? Ага, тільки це не вся правда. Так, здача житла може приносити стабільний дохід. Але настільки він справді пасивний, що лиш вартий ремонт. Труба лопнула, лампа згоріла. Вгадай, хто це все оплачує? Точно не орендар. І найгірше, дохід практично не росте, ціни навколо злітають, інфляція з'їдає гроші, а твоя орендна плата стоїть на місці, як той старий бойлер у ванній. Плюс податки, комуналка, страховка і... Простій, коли немає орендаря, дохід просто зникає, а витрати лишаються красиво тільки на папері.
Виглядає
В реальності це бізнес, де ти повинен бути сантехніком, аналітиком в одній особі.
менеджером,
А тепер питання. Ти реально розумієш, як працюють фінанси? Знаєш, як змусити гроші працювати на так, щоб ти працював на гроші?
а не тебе.
Є спосіб прокачати фінансову грамотність без ризику. Гра Cashflow. Її створив Роберт Кіосакі, той самий, що написав «Багатий тато, бідний тато». У грі ти вчишся вкладати, рахувати ризики, планувати доходи і витрати. Ну, майже як у житті, тільки без втрат. Хочеш вирватися з фінансових стереотипів? Почни з гри, бо нерухомість – це лише інструмент, а головне – твоя фінансова грамотність.